Прийшла війна у хату, що зветься Україна, взяла з собою тата на бій за свого сина.
Так мирно нам жилося, то сповістив нам лютий, що горе почалося, що миру вже не буде.
Три роки промайнуло в тривогах і безсонні, як ми тоді почули, що ворог на кордоні.
Матуся заридала, як загули ракети. Війна, вона сказала, це горе на планеті.
Засумував і тато, збираючись в дорогу, пішов він у солдати, країні на підмогу.
Дітьми війни ми стали, дітьми тривог постійних, ми з ними виростам і в укриттях надійних.
Ми знаємо про ракети, про дрони камікадзе, гранати і кулемети. Це є дитинство наше.
І вибухи жахіття, новини про убитих. Це наше все століття, ми мусимо з цим жити.
Ми виросли з війною, дорослішими стали і з вірою живою надії не втрачали.
Ми віримо в солдатів, у їхню охорону, тому також донатим на захист і на дрони.
Війна в очах дитячих – це сльози, страх і лихо. Люди, що там плачуть, де йдуть бої не тихо.
Війна в очах дитячих – це похорон героя, що мужній був, одначе його дістала зброя.
Війна в очах дитячих – це знову гул сирени і літаки, що наче ворони здоровенні.
Війна нам очорнила дитинство веселкове, та українська сила цю чорноту поборе.
Три роки – це багато. Ми віримо в перемогу, що повернеться тато й солдати до одного.
Три роки – це немало. Ми бачили страхіття, як біженці тікали, як палало віття.
Ми бачили, як матір чекає вдома сина, а він про це не знає, бо вже у домовині.
Ми бачили, ми чули, ми потайки моли, молились, ми цю війну відчули, щоб люди не сварились.
І щоб ніхто і ніколи не чув сирени звуку, щоб діти всі навколо трималися за руки.
Щоб небо синє-синє не знало й диму, й пилу, щоб доля України уже була щаслива.
Ми просимо, почуйте дітей з руїн, з підвалів, дитинство нам врятуйте, щоб ми війни не знали.
Ми просимо, спиніться, хто на чуже заглянув, хай дітям сонце сниться, а не свинцеві хмари.
Ми просимо сьогодні за долю України, не буде хай ніколи війни в очах дитини.